Плата в Україні. Навіть серед країн ЄС, про які ми сказали, із нижчими стандартами заробітної плати різниця просто вражає. І ви на цифрах всі почули і побачили, яка ж різниця. Наприклад, Угорщина, про яку ми сказали, пропонує некваліфікованим робітникам щонайменше 651,43 євро, що втричі більше за рівень в Україні. В той час як кваліфікованим же робітникам в Угорщині заробляють 795,98 євро, що більше ніж у 4 рази. Наразі цифри відображають реальне економічне становище України порівняно з її європейськими сусідами. І це, шановні глядачі, результат того, хто керував країною, починаючи з початку її незалежності, тобто з 91-го року. От обрали комуністів, і ось результат. Незважаючи на те, що навіть Україна подала заявку як кандидат на членство у ЄС в 2022 році, і ця заявка на членство в ЄС може розглядатися десятиріччям. Якщо не буде вирішене питання заробітних плат в Україні, про яке ми кажемо, бо в Україні є таке розуміння, що треба платити мінімальні соціальні стандарти у вигляді мінімальних заробітних плат. Потім їх заморожувати, як вони це зробили на 3 роки, у вигляді бюджетної декларації. Але при цьому мати бажання бути членом ЄС. Ні, цього просто не буде. Треба вирішити питання заробітних плат. Треба, щоб рівень життя країни відповідав тому рівню, наприклад, як в країнах ЄС. Але цього немає. Ми всі пересвідчились в цьому. Треба вирішувати питання. І першочергове питання заробітних плат, яке, до речі, не вирішувалось за всі роки незалежності України. Не зважали на це питання. Вважали, що це воно не так важливе, це питання. Ми встановили мінімальний рівень оплати праці і все. І далі хай як хочуть, так і живуть. Ось і результат. Україну не беруть в ЄС. Треба виконувати всі ті стандарти, як приклад, ми кажемо зараз про